Міжурядова океанографічна комісія ЮНЕСКО в дві тисячі двадцять четвертому році попередила про можливе цунамі в Європі. Його очікують у Середземному морі. Особливо небезпечним є розлом Аверроес біля узбережжя Іспанії. Експерти вважають, що цунамі може статися впродовж наступних тридцяти років. Землетрус у цій зоні здатен викликати хвилі висотою шість метрів. Вони можуть досягти Іспанії за двадцять одну хвилину. Люди на узбережжі матимуть тридцять п'ять хвилин для евакуації. Прогнози показують, що найближче цунамі може бути висотою один-два метри. Це все ще небезпечно. Висота хвиль не єдина загроза. Потоки води і можливі повені можуть пошкодити пляжі, гавані та вулиці. Особливо це небезпечно для малих гаваней і низької берегової лінії. З початку двадцятого століття в Середземному морі сталося близько ста цунамі. Це десять відсотків від загальної кількості у світі за цей період. На північному сході Атлантичного океану цунамі трапляються рідше. Але у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році цунамі зруйнувало частини Лісабона, Кадіса, а також досягло південно-західного Корнуолу та Ірландії. Цього року Туреччина почала готуватися до цунамі після землетрусів біля Санторіні.